Доброго дня, шановні! Ось сьогодні результат сьогоднішнього природного явища. Перші приморозки, заморозки. Ну так нічого не взяло, тільки огірки. Отак, огірочки. Найслабше місце. Ось. Це огірочки. Ось поряд космея, нічого з нею. Ну і ось вершочок огірка теж, але трошки от побило. Ось там трошки взяло листя. Ну, саме лише огірок постраждав, а так все тримається. Ну, сьогодні вже вища температура. Помідори я вчора зібрала трохи, бурі. Ось. А ось трошечки тут от вершечок. Але ні, перці теж нічого, бо це гострий перець. Фасолю не взяло, ось вона вся в красі. Ось так що перший заморозок був. Гарного вам настрою і гарної погоди!